За 3 дні в українців — це синонім неадекватної оцінки ситуацій та нездійснених планів. Наприклад, Київ за 3 дні. Ага.
Наволонтерити. Отже, це знайти, дістати з-під землі щось дуже важливе. Українські волонтери — крутіші супергерої. Вони здатні знайти все, що потрібно нашим хлопцям, воїнам.
Вірю в ЗСУ. Так українці за кожної нагоди висловлюються поваги, вдячність та підтримки всіх, хто захищає нашу країну від окупантів.
Аналогов нет. Так українські військові називали російську застарілу та саморобну техніку. Насправді все, що зроблено в Росії, ну дуже поганої якості.
Костя, ти забув про Ладу Каліну.
Каліку. А, Каліну. Теж аналогов нет.
Русский военный корабль. Легендарна фраза стала супротиву, презирства та сміливості до російських окупантів. Русский военный корабль, ну шо ти дійшов?
Все буде Україна! Цей слоган зараз у всіх на вустах. Це впевненість у тому, що Україну та українців чекає перемога, мир та злагода. А головне, ми віримо, так і буде.
Меми про Чорнобаївку не бачили тільки ліниві. З'явилось навіть слово "чорнобаїти", тобто знову і знову наступати на ті самі граблі або вчиняти безглузді вчинки, які мають болючі наслідки.
Дякую ЗСУ за те, що настав листопад, а не ноябрь.
Доброго вечора, ми з України. Ця фраза підіймає дух українців ще з перших днів війни. Але не всі знають, що слова ці були написані з відомого українського треку діджеями з Кременчука.